Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд замовлення по каталогу Doctor Clinic липень дві тисячі двадцять четвертого. Це у нас іде святковий каталог. Компанія святкує два роки, як вона вийшла на ринок України. Тому давайте будемо дивитися, які акції, які знижки зараз компанія пропонує і що купують мої клієнти та особисто я беру на продаж до магазину. Перше, що хочу сказати, що на весь каталог липня компанія подарувала усім абсолютно консультантам знижку мінус тридцять три відсотки. Взагалі у компанії максимальна знижка тридцять відсотків іде, а на цей раз, на цей місяць липень, у нас взагалі мінус тридцять три відсотки. Тому дівчата роблять великі замовлення, і <laughs> мені подобається, коли каже, так я ж все порахувала, там на безкоштовну доставочку все виходить. У нас безкоштовна доставка йде від тисячі двохсот до сплати за замовлення, тоді новою поштою буде безкоштовно, а тисяча – це Укрпоштою. Проте роблять на тисячу сімсот замовлення, і в них не вистачає навіть на безкоштовну, тисяча там вісімдесят дев'ять було до сплати, жінка дуже здивувалася і добирала вже акційними товарами, здивувалася, як акційними товарами добрати, тому давайте буду показувати і розповідати, що ж таке по цінам. Отже, що зараз іде за акція? На шампуньки на наші. Це, напевно, зараз найходовіші, найбільш продаваємі у мене шампуні, які я останні два місяці продаю, напевно, я не знаю скільки. Зараз продажі впали, проте у мене є топ-продукти, це шампуні та ось ці кулькові, за них розповім пізніше, які я дуже класно продаю. Тому розповідаю. Шампуньки сімсот мілілітрів, це рослинні шампуні, взагалі коштують сто дев'яносто дев'ять гривень за цінами каталогу. Зараз вони йдуть при покупці двох сто сімдесят дев'ять. Йдуть як ось оці рослинні, так і оці від Doctor Clinic. Теж ціна у них сто дев'яносто дев'ять гривень, а зараз вони сто сімдесят дев'ять при покупці двох. Тут у мене йде цибулевий, часниковий та оливка. Оливка і часник вони йдуть для будь-якого типу волосся, це більше для росту часниковий. Цибулевий у мене купують найчастіше. Я його завжди беру найбільше, я не знаю, перед цим я отримала вже замовлення, я його не встигла навіть вам зняти, тому що у мене було дванадцять отаких шампунів і їх всі одразу розібрали. Тому цибулевий і оливка йдуть для будь-якого, часниковий для росту, для відновлення волосся теж дуже класний.
Також шампуньки ось ці, вони, я вже розповідала раніше, ось цей з яблучним оцтом, це один з улюблених у мене топ три шампуні з Clinic, це цибулевий з яблучним оцтом, і далі покажу ще одну. З яблучним оцтом дуже класно підходить, особливо, знаєте, кому підліткам, у яких з'являється лупа, ось ця проблема з лупою, які ви не використовуєте, все рівно лупа є. Від цього з яблучним оцтом взагалі зникає лупа, волосся м'ягеньке, розсипається, дуже класно розчісується, блискуче. Взагалі, я обрала собі, але в мене фарбоване волосся, волосся класне все, проте фарба швидше вимивається з волосся при використанні ось це саме з яблучним оцтом. А у кого взагалі своє, ну, натуральне, не фарбоване, тим взагалі він підійде. Також я взяла з чорним часником і з олією аргани. Я не знаю, я їх привозила. Клієнтка забрала в мене обидва, тому що вона пробувала з оцтом, їй сподобались і хоче з цієї серії спробувати всі. А, тому я взяла просто на продаж. Так, далі в замовленні у мене були ще ось два кремчики. Це з ес пе еф п'ятдесят і проти пігментації. До речі, теж дуже ходові зараз, по двісті дев'яносто дев'ять гривень за цінами каталогу. Це теж було в замовленні. І в замовленні було ось дві упаковочки. Знову брала упаковками, я вже показувала. Я зараз беру, саме замовляю по шість штучок, мені приходить ось в таких коробочках. Є блакитний і рожевий. Я розповідала, спочатку мені зовнішній вигляд не дуже сподобався, коштують вони сто двадцять дев'ять гривень. І, ну, знаєте, так виглядали вони не дуже. Проте я взяла собі спробувати. Ось спочатку я брала ось такий блакитний, мені дуже подобався. Я вважала, що рожевий він буде більш солодкий, і не замовляла. Але потім мене дівчина замовила, каже, я хочу спробувати. Їй подобався теж блакитний, вона каже, хочу спробувати рожевий. То я замовила рожевий, і ви знаєте, мені теж сподобався. Зараз я взяла собі теж рожевий, сто двадцять дев'ять гривень, але вони дійсно дієві, класні, пройшли не одну перевірку. Я їздила в подорож і поверталася додому, виїхала, ну, ми виселилися о дванадцятій з готелю, і я приїхала додому вра... Ой, наступного, наступного дня о п'ятнадцятій, тобто більше суток я добиралась додому потягом, електричкою, це жара, але все рівно кульковий справився на ура, не було ніякого <laughs> неприємного запаху, сухість, ну, взагалі. Рекомендую, хто ще не пробував, однозначно спробувати. Так, отаке замовлення в мене було по каталогу, але оце ось вся продукція, це те, що я взяла на акції. За що я люблю компанію, вона і так дає е, різні акції в каталозі, багато акцій. Купуєш два, третій в подарунок, ну, безліч різних. Знижка тридцять три відсотки. Е, ну, вже б казалось, що краще, так? Але нам дали акцію з вісімнадцятого липня по двадцять друге включно. До речі, сьогодні двадцять перше. Якщо хтось іще хоче прийняти участь, зареєструватися і скористатися вигідними пропозиціями, заповнюйте посилання під відео або залишу номер вайберу, пишіть, все розповім більш детальніше. Отже, акція за кожні шість балів замовлення нам дали можливість замовити один продукт під шістдесят шість відсотків знижки. шістдесят шість. І так тридцять три, а тут ще шістдесят шість. Отже, там продуктів представлено немало, дуже багатенько, але я брала ті, що дійсно у мене купують, що продаються, і тому буду показувати. Перше, шампунь гель для чоловіків два в одному. Взяла їх чотири штучки. Взагалі ціна одного по каталогу сто дев'ять гривень. Він мені обійшовся за тридцять сім гривень. <laughs> Тобто я три штучки взяла за ту суму, яку продам одну. А, так, далі. Моя улюблена, я казала, що в мене є три улюблених, і улюблена не тільки моя, а й моїх клієнтів. Отже, я їх брала чотири штучки. Шампунь з соком алої, гіалуроновою кислотою, олія чайного дерева. Пишуть, що це проти випадіння і для активації росту волосся. Але я хочу сказати, що ця шампунь дуже класно вимиває жирне волосся. Після неї, після цієї шампуньки ви почуваєте як відчуття чистоти більше днів залишається, ніж якщо я користувалася іншими шампунями. Отак от скажу. Дуже класно вимиває, не так часто повинна мити голову, навіть оце коли зараз така жара, ну, свіжість присутня, тому не знаю, як описати, я думаю, ви мене зрозуміли. Дуже класно вимиває волосся, прям таке, знаєте, хто любить, можливо, як до скрипу, дівчата кажуть, що в них розлітається. Я е, використовую, звичайно, на корені кондиціонер на по довжині волосся, коли користуюся цією шампунькою, але е, ну, не так часто мию голову. Тому рекомендація теж спробувати. До речі, це виробництво Україна. Коли ось цей знак Global Leader Group, це е, е, значить, що це продукція, яка випускається у нас на Україні, але за стандартами компанії. Так, е, далі. Термозахист. Теж ціна його, якщо я не помиляюсь, двісті п'ятдесят гривень за цінами каталогу. В цьому місяці дали акцію на нього двісті двадцять дві гривні. Ну, супер ціну зробили. І е, коли ось цей продукт також додали в цю акцію мінус шістдесят шість відсотків, то ці шістдесят шість відсотків рахувалися від суперціни двісті двадцять дві гривні. Тобто він навіть вигідніше вийшов, ніж під шістдесят шість сімдесят п'ять гривень обійшовся мені цей термозахист, який коштує двісті двадцять дві гривні. Ось ці шампуньки, тут ще є з колагеном, теж дуже класне зволоження та зміцнення. Вони обійшлися по вісімдесят вісім гривень. І масочка для волосся теж з колагеном. До речі, з колагеном у мене найходовіша маска, за неї дуже класні відгуки. Коштують вони двісті шістдесят гривень за цінами каталогу, а мені вийшли вісімдесят вісім, ну там з копійками. Так, ну і ще що брала на акції, дали на акції ось такі капсули для волосся. Тут у нас іде десять штучок. Дуже у мене полюбляють фіолетові дівчата, не знаю, всі вони класні. Коштують по каталогу такі двісті тридцять дев'ять гривень, а під шістдесят шість відсотків вони там теж вийшли щось сімдесят дев'ять, якщо не помиляюсь, до вісімдесяти. Тому брала е, теж на акції. Отаке замовлення у мене вийшло, дуже вигідно, не знаю, можливо, завтра навіть ще зроблю <laughs> замовлення, подивлюся, були б гроші, знаєте, продажі зараз, якщо чесно, не дуже. Але вони не тільки в Clinic чи фармасі, у мене взагалі немає продажів, і сусідні магазини теж зараз скаржаться, тому якось так. Але поки є така ціна, ну я не знаю, гріх було не скористатися. Тому, дівчатка, всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Діліться своїми коментарями, своїм враженням. Можливо, ви теж вже користувалися якоюсь з цих шампунів. Мені буде дуже приємно. Ставте вподобайки, хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал. І якщо вам цікаво за цю компанію, за продукцію, пишіть на Viber або проходьте реєстрацію під відео. Все, всім гарного дня, бувайте!